Далекобійна зброя, зміна влади чи успіхи на фронті? Що змусить росіян скласти зброю, на думку українців?
Гибель їхнього тирана, диктатора.
Коли ми дамо їм прочухана, бо вони розуміють тільки силу, тоді вони, вони складуть все, ніяк іншому.
Коли люди зрозуміють, що ця війна продажна, типа, і просто перестануть стріляти у друг друга.
Мозги их. Больше ничего. Если начнут работать эти мозги, то они развернутся и уйдут.
Тоді, коли вони зрозуміють, що вони не можуть нічого абсолютно, окрім того, щоб вбивати мирне населення.
Мені здається, їх нічого не зможуть скласти зброю, тому що це як іго татарське, до них нічого не дійде. Тільки якісь фізичні санкції, навіть не, не обмежувати їх як державу, а в принципі, от як з нацистами колись поступали, так і треба з ними.
Ну, уговоры им не помогают, видите, он все время как барышня себя ведет. То так, то так, понимаете? Бросили бы на него что-то, и все.
Я думаю, ну хіба що якщо зміниться влада, але якщо зміниться влада, то там не, невідомо, що буде. Там можуть або прийти або більш радикальні люди, або навпаки, типу їхня противоположна сторона.
Напевно, коли народ їхній стане, пойме, що ну, просто той, хто у них зараз при правительстві, напевно, реально щось з ним не то.